Управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради відносно молода організація, адже створена всього півтора роки тому, а вже зарекомендувало себе як виконавчий орган місцевого самоврядування, здатний ефективно вирішувати поставлені цілі, забезпечивши результативне функціонування сфери будівництва громади.
Війна внесла е, дуже багато корективів е, в роботу е, Южноукраїнської територіальної громади в цілому. Було призупинено деякі процеси, але управління будівництва та ремонтів прикладає максимум зусиль для того, щоб все в місті функціонувало в повному обсязі. З моменту створення управління було розроблено ряд надважливих проєктів для нашої територіальної громади. Всі проекти реалізовані, деякі реалізовані частково, оскільки з введенням військового стану дуже було порушено логістику, також було порушення в роботі деяких систем, з якими ми стикаємося. Це сфера і система єдиної державної будівельної діяльності, також портал «Дія». Але ми приклали максимум зусиль для того, щоб відновити доступ до порталу «Дія», продовжувати виконувати свої функції в повному обсязі і робити все для того, щоб громада продовжувала жити повноцінним життям, незважаючи на війну.
На сьогоднішній день уже завершено капітальний ремонт транзитних трубопроводів теплових мереж гарячого водопостачання по бульвару Цвіточному, тринадцять та Енергетиків, п'ятнадцять, на якому до початку ремонтних робіт спостерігались великі тепловтрати. Тож жителі цих будинків вже відчули різницю, в їх квартирах стало значно тепліше. І хоч Южноукраїнськ порівняно місто молоде, експлуатаційний термін використання більшості інженерних мереж давно закінчився, через що відбувалися часті пориви, тимчасові припинення водопостачання, що призводили до певних незручностей серед населення. Тож в цьому році розпочались роботи по заміні трубопроводу зонування холодного водопостачання другого та четвертого мікрорайонів від вулиці Європейської до вулиці Незалежності. На завершальному етапі роботи з капітального ремонту зовнішніх інженерних мереж теплопостачання, а конкретніше опалення та гарячого водопостачання від Т К п'ятсот п'ять до Т К п'ятсот сім по вулиці Молодіжній, а також від Т К п'ятсот п'ятнадцять до житлового будинку номер сорок дев'ять по вулиці Набережній, Енергетиків у Южноукраїнську.
За цими об'єктами залишається наведення благоустрою, який проведуть, як тільки поліпшаться погодні умови.
Працюємо безпосередньо над об'єктами критичної інфраструктури, це інженерні мережі тепловодопостачання, каналізації. Безпосередня задача управління будівництва на сьогоднішній день виконання тих проєктів, які є у нас в місті першочергові. Планується також і проспект Незалежності, і вулиця Набережна Енергетиків. Тобто будемо старатися зробити повну заміну в місті інженерних мереж для того, щоб люди взагалі забули, що таке пориви, що таке, тому що наше місто молоде, але незалежності від цього срок експлуатації вже давно закінчився, і ми знаємо, як це сидіти без води, які це створює неудобства для громадян, для кожного з нас. Тому, якщо буде проведена повна заміна цих мереж, ми на десятки років взагалі забудемо про якісь пориви, будемо вже займатися тоді, після того можна займатися і благоустроєм дворових територій, і другими видами ремонтів і будівництва.
У наступних сюжетах ми покажемо решту напрацювань управління та їх реалізацію.